Вітаю вас на каналі Медіа-центру. Щотижневий випуск новин міської ради «Нікополь сьогодні». Про основні події, які сталися з часу нашого останнього виходу в ефір, розповім вам я, Ірина Хвалько. Городяни не упускають свій шанс скористатися інструментом прямої демократії та звертаються з надією вирішити свої нагальні питання на прийоми, які проводять посадові особи міської ради.
У середній загальноосвітній школі номер 12, виконуючи обов'язки заступника міського голови Валентина Сафонова, нещодавно провела особистий прийом громадян. Цього разу до представника влади звернулися нікопольці у допомозі поліпшення побутових умов, соціального захисту населення та надання матеріальної допомоги на лікування. Усі питання обіцяють вирішити у надані законодавством терміни.
На виконання доручень президента Віктора Федоровича Януковича посадовими особами органів місцевого самоврядування систематично здійснюється прийом громадян, мешканців міста, які звертаються з різноманітних питань. Ми намагаємося як швидше відреагувати на їх запити і, звичайно, повідомити заявника в найкоротший термін.
Нагадаємо, що за минулий рік матеріальну допомогу на лікування отримали 352 громадяни міста, більш ніж на 300 тисяч гривень.
В другій половині лютого мирні протести в Києві перетворилися на збройні протистояння. Чи дійсно це виправданий спосіб добиватися своєї правди, ми вирішили поцікавитися у нікопольців, які віч на віч були зі смертю.
Я лично сторонник все делать по закону. Власть была легитимно выбрана. Если надо, провести референдум, если надо, перевыбор и так далее. Но это должно быть в пределах Верховной Рады. Для чего тогда мы выбираем и содержим депутатов Верховной Рады? Вот они должны, если они уже не могут, проведите референдум, и народ скажет, что он хочет. Это мое сугубо личное вот такое мнение.
Для тех людей, которые хоть один раз где-то побывал, когда над ушами свистели пули. Никакая война никому не нужна. Стабильность в обществе – это хорошее явление. Даже в плохом обществе стабильность позволяет любому здравомыслящему человеку найти свою нишу, искать свою нишу, нести ответственность за близких ему людей. Поэтому, ну, кроме этого, меня приучили, если ты командир и ведешь куда-то, ты должен как увел куда-то, так и вывести оттуда, обязательно всех живыми и здоровыми. Ну, а если сейчас командиры не управляют войском, и вот происходит непонятно что, непрогнозированные действия такие, которые просто мешают мирным людям жить. Ну, что можно еще об этом сказать? Конечно, отрицательная оценка.
Но то, что идет братоубийственная, уже будем говорить, война, это Это очень плохо. Очень плохо. И такими радикальными методами решать свои политические вопросы никто не давал права. На сегодняшний день есть ряд политиков, которые видят только свой интерес. Они защищают свой интерес.
Как человек, который прошел горнило войны, будем так брать, причем его в истинной сущности, которая она есть, и как руководитель, и как человек вообще, и как гражданин, могу сказать, что я крайне негативно отношусь ко всем боевым действиям. Я думаю, что на сегодняшний день та ситуация, которая возникла, она должна решаться за столом переговоров и должна мирно разрешиться и решить.
Указом президента України 2014 рік проголошено роком учасників бойових дій на території інших держав. Реалізовуючи в місті завдання глави держави, 15 лютого нікопольці відзначили 25-ту річницю виведення радянських військ з Афганістану та вшанували пам'ять загинувших земляків. Захід розпочався з традиційної ходи, які взяли участь військові, воїни-інтернаціоналісти, представники громадських організацій та жителі міста. Стартувавши від площі Незалежності, колона пройшла до пам'ятника загиблим воїнам-афганцям, більше відомому народі як «Чорний тюльпан», де о 12-й годині і розпочався мітинг «Реквієм». Захід був масовим, у ньому взяли участь представники влади, ветерани-афганці, колишні воїни-миротворці, члени їх сімей, жителі міста та учнівська молодь. Першим до присутніх звернувся міський голова Руслан Токар. Він підкреслив, що історики та громадськість по-різному оцінюють ті події, але мужність і доблесть молодих солдатів у ті буремні часи ні у кого не викликає сумнівів. Також Руслан Іванович присутнім зачитав і вітальну адресу, яку нікопольцям надіслав віце-прем'єр-міністр України Олександр Вілкул з нагоди 25-ї річниці з дня виведення радянських військ з території Демократичної Республіки Афганістан.
Ви зірець мужності, витримки, патріотизму та гідності. Для вас обов'язок – це сенс життя, справа честі та совісті. Бажаю вам здоров'я, благополуччя, щастя та добра. Ви гідні слави наших дідів та прадідів, слави переможців. З повагою, віце-прем'єр-міністр України Олександр Вілкул.
Після урочистої промови на честь ювілейної дати за активну громадську роботу і вагомий внесок у патріотичне виховання молоді мер Нікополя вручив Василю Дашко подяку від губернатора області. Також він нагородив почесними грамотами міського голови Олега Білостоцького, Сергія Ткаченка та Григорія Реву. Під час заходу троє колишніх учасників бойових дій в Афганістані отримали в подарунок на честь свята пам'ятні годинники. А Петра Лісового було нагороджено пам'ятною медаллю «Долг выполнен с честью» Українського союзу ветеранів Афганістану. З 25-річчям закінчення локальної війни своїх бойових побратимів вітали і голови громадських організацій Союз ветеранів Афганістану в місті Нікополя та Союз воїнів-інтернаціоналістів. Обидва керівники акцентували увагу присутніх на тому, що їх об'єднує прагнення жити в мирній країні. До цього спонукає і пам'ять про друзів, пам'ять про Афганістан. Присутні хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих на війні і померлих в мирний час воїнів-інтернаціоналістів та учасників бойових конфліктів, а представники духовенства відслужили панихиду. Закінчився захід покладанням квітів до пам'ятного знаку. Вже майже розтав сніг і зовсім скоро розпочнеться льодохід, але любителів зимової риболовлі це не зупиняє. Рибалки забувають про свою безпеку і недооцінюють загрозу, яка може привести до трагедії. Рятувальники щодня виїжджають на рейди і проводять профілактичні бесіди з рибалками. Приводом для чергового рейду послужило масове скупчення рибалок в районі пам'ятника Пушка та кафе «Пристань». Співробітники Нікопольського міського відділу управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Дніпропетровській області, а також комунального закладу «Аварійно-рятувальна служба» нагадали рибакам про правила поведінки в критичних ситуаціях, дали рекомендації про методи порятунку постраждалих на льоду та роздали тематичні пам'ятки.
На сегодняшний день они грубо порушуют правила рыболовли. На квадратном метре должен находиться один человек. В этом году мы более расширили свою работу, чаще мы начали проводить такие мероприятия.
Співробітники служби порятунку 101 звертаються до любителів зимової риболовлі, аби вони не ризикували власним життям та не виходили на тонкий лід. А якщо вже вирішили порибалити, то дотримуватися елементарних правил безпеки. Перебуваючи на льоді, треба завжди бути максимально зібраними. Вода помилок не вибачає, навіть якщо вона тверда. Нещодавно пройшла першість міста серед школярів з настільного тенісу на Кубок міської ради.
Вік, зріст та фізична підготовка не перешкода. Обмежень для участі у турнірі організатори не виставляли, тому бажаючих спробувати свої сили у спортивних змаганнях було чимало. Але у фіналі зійшлися найсильніші представники лише 10 шкіл міста.
У меня очень большая гордость, потому что в турнире приняли участие и перворазрядники, кандидаты в мастера спорта, и уже юные чемпионы Днепропетровской области. Это все школьники, которые занимаются в школах. А здесь проходит финал, именно посвященный 70-летию освобождения города Никополя на Кубок городского совета.
Від кожного навчального закладу було сформовано команди з двох чоловік – хлопчика та дівчинки. Змагаючись за перемогу дуетом та один на один із конкурентами, школярі відчули справжній дух суперництва.
У меня соперники сильные. Мы в тот раз играли, очень много девочек маленьких и очень хорошо играют. Мы только что стояли, наблюдали, ну, действительно очень подготовленные.
У запеклій боротьбі перемогу здобули вихованці школи номер 2.
Ну, мне приятно то, что я отстоял честь своей школы.
Я очень рада, потому что я выиграла. Очень.
Призери та переможці, окрім грамот, медалей та кубків, отримали, що символічно, книги та диски з фільмами, які присвячені 70-річчю визволення Нікополя від окупації.
В Нікополі відбувся благодійний аукціон. Картини, глиняні тарілки від художників та відомих нікопольців були виставлені на торги, виручені кошти від яких направлять на лікування онкохворих дітей.
Благодійний аукціон пам'яті колишнього підопічного фонду «Дітям Нікополя» та юного художника Вані Тимошенко відбувся в культурно-розважальному комплексі «Еліт-клуб». Серед запрошених були представники влади, меценати, підприємці та небайдужі до чужого горя нікопольці. Це вже четвертий аукціон, кошти від якого будуть направлені на допомогу нікопольським дітям, які хворіють на рак, говорить директор фонду.
Огромное спасибо. Огромное спасибо всем тем, кто из года в год приходит на аукцион и тем самым подтверждает самое большое, наверное, в жизни слово «благотворитель». Мы низко кланяемся этим людям и желаем им добра и процветания.
Майже 30 лотів, серед яких різноманітні картини художників, учнів школи мистецтв та глиняні тарілки від відомих нікопольців були виставлені на торги цьогоріч. Усі лоти, як то кажуть, пішли з молотка. Аукціонні торги, які проводив відомий режисер та актор Андрій Євсеєнко, пройшли досить активно. Учасники придбавали витвори мистецтв і тим самим врятували життя онкохворих дітей. Таким чином вдалося виручити більше 25 тисяч гривень.
До відзначення Дня онкохворої дитини в Нікополі відбулися благодійні заходи. Про аукціон ми вам розповіли в попередньому сюжеті. Окрім цього, з метою привернення уваги громадськості до проблем дитячої захворюваності раком, ще відбулися свічна акція та благодійний концерт. Ці заходи відвідала і наша знімальна група. Далі докладніше.
15 лютого, не дивлячись на вихідний, більше сотні нікопольської молоді зібралися на Європейській площі. Усі вони прийшли на це місце з однією метою – приєднатися до всеукраїнської акції, яка в цей же час проходила в Києві, Львові, Дніпропетровську, Харкові, Симферополі, Миколаєві, Луганську та Івано-Франківську. Учасники виклали фразу із запалених свічок «Надія є».
Ребята тоже заботятся о детях, ну, не заботятся, они пришли поддержать их, не только, может быть, там физически, просто морально поддержать их, потому что им нужна поддержка.
Завершальним етапом циклу благодійних акцій став традиційний концерт, який в Нікополі проводиться уже вп'яте. Третій рік захід проходить за ініціативи благодійного фонду «Дітям Нікополя» та підтримки міської влади. Звернути увагу на проблеми дитячої онкології, не проходити повз чуже горе – така вона, основна мета цього благодійного концерту.
Онкозаболевание – это чума 21 века, которая, ну, поражает всех.
И поэтому я пришел сюда поддержать таких людей, потому что и кто, если не мы?
Надо поддерживать этих детей. Им как бы выпала непростая судьба просто быть ну, иметь такое серьезное заболевание.
Особливою родзинкою цьогорічного концерту стала так звана петля благодійника. Її вручали кожному, хто відвідав захід, придбав квиток чи зробив пожертву у скриньку.
Большую часть раздали уже.
Ну, а сколько было всего приготовлено?
350.
Благодійний вечір розпочався із виступу вихованців театральної студії будинку дитячої творчості. Протягом усієї програми діти шукали птаха щастя. На концерті учасники творчих колективів представили більше 20 номерів у різних жанрах. Художні виступи чергувалися із виступами спонсорів та друзів, які підтримують та допомагають фонду у нелегкій справі. Одним із таких є міський голова Руслан Токар. Саме він став ініціатором створення в Нікополі благодійної організації, яка допомагає дітям боротися із онкохворобою.
Мы сегодня помогаем, я говорю мы, потому что это никопольчане, фонд это никопольчане. Оборудуем больницы. Очень хочется, чтобы они не болели, чтобы вот детки всегда были здоровы.
У день концерту зал був переповнений, і це не може не радувати, адже багатолюдність залів в такі вечори, щасливі очі дітей і міцне плече благодійників підтверджують істину – біда чужою не буває. Усі кошти, зібрані під час проведення благодійних заходів, а це не багато, не мало, майже 41 тисяча гривень, будуть направлені на лікування підопічних фонду.
1 березня відбудеться чвертьфінал загальноміського конкурсу «Нікополь має талант». За місце у півфіналі боротимуться 35 нікопольців, які вважають свій талант достойним головного призу – сертифікату в 10 тисяч гривень. Запрошуємо всіх бажаючих городян прийти і підтримати свого конкурсанта, чи просто приємно провести час і отримати насолоду від гарних виступів. На цьому наш випуск новин завершено. Дякую всім за увагу. Щоб бути в курсі подій, слідкуйте за нашими випусками. На все добре і побачимось!